Сьогодні у нас тема з приводу відкриття кав'ярні.
Відкриття своєї власної кав'ярні.
Звідки таке бажання,
І я накопичив суму коштів.
то це може бути чисто своя фантазія. Не здумайте відкривати кав'ярню, воно вам не потрібно. Сьогодні у нас тема з приводу відкриття кав'ярні. Я в позиції експерта, тому що маю практику в Україні з 2015, а в Польщі з 2023 року введення діяльності як кав'ярні, так і продаж кави. І сьогодні мій співрозмовник є Максим. Максим теж має амбіції на 26-й і поставив одну із цілей собі, як я кажу, вляпатися в таку гастрономічну історію, з якої не так легко вибратись. Максим,
Да, привіт, Юр. Дивись, Юр, я сьогодні прийшов до тебе з, можна сказати, багатьма питаннями стосовно відкриття своєї власної кав'ярні, тому що за попередній рік я накопичив суму коштів, на яку б хотів би вкласти в кав'ярню.
хотів би спробувати.
Хотів би спробувати, так. Тому я знаю, що ти вже більше ніж 10 років займаєшся кавовим бізнесом, і ти, в принципі, зможеш відповісти на мої питання.
В залежності, звідки таке бажання, якщо це є така темка, мутка, щось заробити, щось десь кудись втіснутись і десь покрутитися, то це може бути чисто своя фантазія.
Ну, я скажу, що воно поступово це наростало. Це не те, що типу, одразу там бах, мені захотілося кав'ярню, гроші з'явилися і все, я хочу відкрити.
Ну, слухай, моя ціль при таких перших розмовах я завжди ставлю собі за мету відмовити людину. Не з приводу конкуренції. Конкуренції в тих людях, які активно проводять свою діяльність, у них конкурентів немає. Вони себе реалізовують. Але скажу, що це може бути така романтична історія мати кав'ярню, зайнятися кавою, бо кавою багато хто займається. Це бізнес, мікробізнес, у якого поріг дуже, дуже легкий і дуже впускає. Тому люди відкривають чимало кав'ярень, але я тобі скажу, що люди і закривають. Відкривають шумно, а закривають, закрили і розбіглись. І не завжди можна дістати те, що туди вкинув. Це я кажу правду, як є. Тут нема що видумувати. Той, хто ніколи не проводив свою діяльність і на людей, які займаються бізнесом, дивляться, вони думають, що бізнесмени всі багаті. Мені здається, бізнесмени більше бідні, тільки багаті внутрішнім бажанням щось зробити, щось реалізувати і десь знайти можливість заробити. Тому я тільки за, якщо мої відповіді і моя інформація дасть дасть якусь користь тобі, я двома руками за.
Так, я ризики взагалі, ну, типу, розумію, що я можу втратити повністю ці кошти, але мені цікаво саме в перспективі, чи буде воно потім мені, ну, цікаво і приносити дохідність. Там одна відкриття кав'ярні одної, там першої, другої і так далі.
Добре, я готовий до всіх твоїх питань. Як зможу, так і дам відповідь.
У мене до тебе перше таке питання буде: це вкладати кошти у франшизу чи відкривати саме свою власну кав'ярню, власний бренд розвивати?
Ну, слухай, там і там є свої плюси, є свої мінуси. Франшиза – це є чужий бізнес, який побудований на ідеї інших людей. Той, хто продає франшизу, ніколи в житті не скаже, що ця франшиза буде працювати. Тому що є такий момент, моя ідея працює у мене, моя ідея може не працювати у тебе. І зворотньо, твоя ідея може не працювати у мене. Я за концепт. Тому що кав'ярня – це дуже така емоційна історія, коли ти реалізовуєш себе. І коли ти можеш творити, щось додавати, щось прибирати, це однозначно творчість. І щоб проект жив на майбутнє і давав якісь результати і фінансові, і показував якісь гарні показники з відвідуванням, потрібно реалізовувати, тому що на початку це є створення картинки, а чуть далі тут багато моментів працюють емоційних. Ти проект повинен створити чуть-чуть такої філософії, але цей проект буде жити сам по собі і мати свій характер і свою атмосферність. Коли люди будуть приходити, вони будуть відчувати і будуть говорити: о, ця людина, яка створила, вона дійсно працює в задоволення, робить свою роботу і знаходиться на своєму місці. Якщо це кошти, фінанси, які є там назбирані тобою, однозначно це треба творити. А якщо це бізнес і ти до нього підходиш як бізнес, може бути франшиза. Але франшиза не завжди дає плюси, є люди невідповідальні, ті, які продають, тому що вони супроводжують по всім етапам до відкриття і після відкриття. Є ті, які хочуть отримати свої кошти і забувають про тебе.
Дивись, бо, на мою думку, наприклад, для самого старту, от до твоєї інформації, яку ти мені зараз надав, це було відкриття франшизи для самого старту, тому що це, ну, як на мене, це легше. Проще, ніж спочатку починати там вести свій бізнес вже власний, розвивати там всякі маркетинг, такі історії.
Якими це займається вже сама компанія, яка надає франшизу тобі.
Розумієш, інколи у цієї компанії є завдання продати, а подальші не завжди відповідають тим словам, які вони є. Це зі сторони покупки франшизи. Я можу навіть відповісти зі сторони франчайзера, той, хто продає. Відверто кажучи, ми вже неодноразово підходили до питання того, щоб упакувати на наш концепт франчайзинг, але це більше зупиняє те, що не всі такі ж самі відповідальні люди, які хочуть купити, і вони дуже швидко спаскудять імідж нашого бренду. Тому це дуже часто зупиняє. Можливо, я вибрав тяжчий шлях створити якийсь концепт самостійно, але я максимально задоволений, тому що це творчість.
Добре, ну з цим, в принципі, питанням ми розібралися. Тоді скажи, який мінімальний взагалі бюджет на відкриття власної кав'ярні? От в Польщі ми зараз знаходимося, який мінімальний бюджет?
Ну, слухай, я можу тобі сказати в цифрах плюс-мінус, але на цю вартість завжди має вплив винайм приміщення, скільки це квадратів, скільки це коштує, тому що це буде постійна місячна витрата. Кава в форматі to go – це біля 30-35 тисяч злотих. Це те, що можна реально відкрити для того, щоб працювати.
Тобто в великому місті навіть можна в таку суму влізти.
Можна абсолютно, абсолютно, тому що витрати, які несуть на такий формат, все моніториться, ціни дуже-дуже різноформатні в інтернеті, тому можна максимально зекономити і відкрити. Це те, що ми говоримо про цю власну ідею і свою концепцію.
А якщо, наприклад, місто маленьке, то ця сама сума залишається, чи можна якось зекономити ще більше, ще більше урізати початковий бюджет?
Якщо думати, на чому врізати на самому початку, то далеко не заїдеш. Сума 30-35 – це та вартість, в яку можна вкластися, відкрити в великому, маленькому, неважливому місті.
Чи варто взагалі мати суму подушки після відкриття кав'ярні і на який період? От там на 2-3 місяці там, чи півроку. Ну, як ти думаєш, скільки взагалі потрібно відкласти коштів?
Подушка завжди є. Мінімальна – це хоча б 2 місяці резервні в тебе повинні бути. Тому що старт відкриття кав'ярні – це є авантюра. Ми не маємо ні історії, ні статистики, ми не знаємо, як місяць себе покаже. Тому в будь-якому випадку в ту загальну суму, в яку було озвучено, можна відкрити кав'ярню, туди входить 2 – це мінімум. Якщо більше, це буде окей.
Далі, мені здається, можемо перейти до наступного питання, це буде локація.
От питання в тому заключається, як обрати, в принципі, як ти обираєш, обирав і будеш обирати локацію, по яким критеріям.
Ну, слухай, я скажу, що це, мабуть, одне із найголовніших моментів, тому що коли багато людей мають ідею, яку хочуть реалізувати, вони роками можуть шукати локацію. Може бути і зворотньо. Люди знаходять швидко локацію, під локацію формують концепт. Тому я зазвичай, мабуть, ми скільки зробили цих стратегій по пошуку локацій, і агентства, і інтернет. Коли на дверях написано, що здається локація, це вже для власника локації найкінечніший момент здати. Значить, щось з цією локацією не так. Тому потрібно вивчати місто, райони, мікрорайони, будувати маршрути, виходити в пішохідний маршрут, іти, дивитись, розглядати, тому що можна знайти локацію, яку навіть власник не хоче здавати. Його спровокувати, знайти, домовитись, дати йому пропозицію для того, щоб зняти. Такі локації максимально можуть бути успішними. Якщо ми знаходимо локацію, на якій вже була якась історія кав'ярні чи ще чогось, її потрібно дослідити. Дуже гарний такий інструмент для того, щоб знайти, можна шукати локації біля великих кавових брендів, мереж. У них працює статистика, аналітика, вони прораховують, сісти, так скажемо, їм на хвіст і по чуть-чуть забирати у них гостей. Завдяки якості. Якості і унікальності. Тому що якщо франшиза за франшизою, хоча вони теж так роблять, це дуже зручно для них. Великі бренди, такі гастрономічні, як Макдональдс, KFC, вони завжди сідають один біля одного. Тому що хтось уже знає, що там є люди. Тому локація, пошук приміщення, де буде реалізовуватись проєкт, дуже важливий.
А от що для тебе важливіше, сам трафік чи цільова аудиторія?
Як одне, так і друге. В будь-якому випадку ми робимо свою таблицю прорахунку кількість людей, пройдених з понеділка по понеділок, субота, неділя, вихідні, робочі, і ми розуміємо, які люди. А потім ми досліджуємо, який рівень людей. Середній, вище середньостатистичних, офіси, станції, бізнес-центри, це все має вплив. Коли ми знаходимо локацію, ми круг локації дуже детально досліджуємо життя, хто там мешкає, хто там проживає, хто працює, який там трафік і які там люди. Це однозначно. Не можна сказати, що може все задовільнити і сказати, що буде тут успішний проєкт, це теж авантюра. Тому поки ми не спробуємо, поки ми не потратимо гроші, ми не зрозуміємо, працює воно чи не працює.
Добре, а от на твою думку, варто відкриватися в центрі міста, чи відкриватися краще в спальних районах, чи відкриватися десь ближче до офісів, до таких будинків, там, де працюють статусні люди, наприклад, щоб робити акцент більше на цільову аудиторію?
Тут впливає дуже багато критеріїв, який це буде проєкт, яка буде якість товару і на кого взагалі ти спроможний. На високу, на преміальну аудиторію, на середню чи бюджетну. Все залежить і від ціни приміщення. Всі добре знають, що центр сьогодні просто переповнений. В будь-якому місті центр – це є аншлаг кав'ярень, салонів, і це є космічні ціни за оренду. На сьогодні є мікроспальні райони, по-польськи osiedle, де абсолютно повноцінна інфраструктура і люди, які є, не виїжджають. Тому велика перспектива є в цих районах, і на сьогодні одна кав'ярня може існувати завдяки одному великому будинку. Тому треба їхати, вивчати, досліджувати і відчувати, твоє чи не твоє. Потрібно формувати картинку в собі, тому що тільки ти несеш відповідальність за це. Тобі ніхто не скаже, що воно тут буде працювати. Треба відчути, треба самому створити, повірити і підходити до реалізації. Маленька кав'ярня в квадратах 5-15, дуже зручно те, що ми можемо експериментувати з локаціями. Коли ми мобільні і ми можемо сьогодні на завтра переїхати в іншу локацію, тому що для нас це не складає великих проблем. Це плюс отаких маленьких проєктів. Тому що не завжди може вийти все так, як ми плануємо.
Ну, маленький проєкт, бистріше, легше закрити його, так.
Легший до переїзду. Так, однозначно.
Дивись, наступне, це буде, напевно, таке основне питання. Це саме кава. Це сам продукт, завдяки якому ти відкриваєш свою кав'ярню. І скажи, будь ласка, як обрати каву, яка буде продаватися? Тобто це буде кава з якогось мас-маркету, чи це там преміум кава, чи це кава взагалі там самого високого класу спешіал. От яка це саме буде кава?
Гарне питання, тому що кав'ярня, головний продукт – це кава. Так. І тут теж потрібно зрозуміти, на яку цільову аудиторію. Звичайно, сьогодні є крафтова, свіжо обсмажена кава, вона і в рази дорожча, і це виховання твоєї аудиторії. Тому, зважаючи на район, який ми вже локацію вивчили, де ми будемо, ми звертаємо увагу на цільову аудиторію. А щоб зрозуміти, яка цільова аудиторія, ми повинні вивчити своїх конкурентів. Конкуренція – це абсолютно нормальна, адекватна, твереза Твереза модель, по якій можна оприділити і ціновий діапазон в кав'ярні, і якість продукції. Якщо ми вернемося, якщо це буде франшиза, то франшизі тобі особо не дадуть вибора кави. А коли ти будеш автономний, будеш сам створиш свою ідею, про яку ми говорили, концептуальність, там ти будеш сам собі обирати продукт. Тому кава – це не така швидка розмова, по каві є, можна записати цілий додатковий подкаст, що таке преміальна, що таке комерція, що таке спешіаліті, тому що там дуже багато моментів як в смаку, так і в ціні. Я, звичайно, за якісну каву, за свіжо обсмажену каву. І для того, щоб нести культуру, розвивати і дійсно давати враження твоїм потенційним гостям. Тому каву потрібно експериментувати, смакувати. На сьогодні крафт кави обсмаженої дуже, дуже великий ринок. Можна отримати такі пробні варіанти від різних палярень, посмакувати, спробувати, а в першу чергу потрібно пройти курс як по барістиці, так і по каві. Тому що якщо ти власник і ти будеш сам в процесі, тобі потрібно мати максимальну компетентність для того, щоб готувати, подавати, вчити своїх працівників і контролювати своїх працівників. Тому що в каві є соленість, в каві є цукор, в каві є солодкість, кислотність, гіркота, і це все потрібно збалансувати. Скажу відверто, що з чашки еспресо готуються абсолютно всі напої. Капучино, лате, і якщо воно буде темне, пересмажене, гірке, і ти будеш рекомендувати цукор, де потрібно забороняти цукор. Ну, є дуже багато хіпстерських таких трендових кав'ярень, де забороняють цукор, не подають американо, і молоко – це класика. Тому кава потребує більшого формату діалогу і навчання.
Юр, як мене, так і більшості глядачам цікаве питання саме в маржинальності кави. От скільки кава приносить тобі з чашки?
Буває дуже різна, в залежності від середнього рахунку в закладі і залежить від того, яку каву саме продаємо. Скажу відверто, від 300 до 500% на чашці ми заробляємо.
Ну, от яка кава, ну я розумію, що кава, наприклад, там з мас-маркету буде більше приносити дохідність.
Звичайно, але це може бути мінус якісного гостя.
Людина може прийти скуштувати, і їй не засмакує, тому що немає того нового тренду. А на сьогодні аудиторія дуже швидко росте і дуже швидко розвивається. Тому з кавою ще є такий момент, що починаючи відкривати кав'ярню на одній каві, а потім різко змінювати клас кави, це може теж дуже сильно нашкодити. Тому що буде вже енна аудиторія, яка звикла до тієї кави і буде приходити. Гарно мати в кав'ярні 2-3 млинка, мати на вибір. Темнішу, світлішу, і там на сьогодні є погрішність з тою робустою, але робуста теж робить свою справу в чашці.
Тобто зерно краще взагалі не змінювати, бо я хотів запитати, чи змінювати отак меню, наприклад, там, зерно, чи краще не трогати. От з самого початку, як ти почав працювати з такою кавою і з таким меню, то просто додати щось нове, а нічого не змінювати.
На сьогоднішній день в сприйнятті тієї інформації, про яку ми говоримо, ти все зрозумієш після пройденого курсу детально про каву. Все стане на свої місця. Ти зрозумієш, яку ти каву хочеш мати в себе в кав'ярні. Звичайно, що не потрібно підганяти каву під свій смак. На сьогодні є тренди, на сьогодні є ринок кавовий, є Європа, є Штати, Хоріка, яка досить активно рухається в цьому напрямку. Каву я зазвичай, буває, змінюю посезонно. На літо одна ступінь обсмажки, на зиму інша, тому що і гості чуть хочуть щось посолодшого, хочуть щось поміцнішого, а в другий період хочуть чогось м'якшого і легшого. Тому кава, зерно – це той продукт, який треба пройти окремий курс для того, щоб максимально зануритись в нюанси, і ти зрозумієш, який стиль кави ти захочеш в кав'ярні у себе.
Так, я думаю, нам просто взагалі навіть часу не вистачить, щоб повністю обсудити цю тему саме кави.
100% кава, зерно – це дуже, дуже така глибока і філософська. Я завжди проводжу аналогію кава і вино. Фермери кави, винороби вина – це люди, які мають дуже, дуже схожі погляди на життя, філософські і технології обробки ягід, ферментації. На сьогодні є інфюзи, які кава пахне просто неймовірно як. Тому тут потрібно детально розібратися в цьому.
До речі, зараз кава лічі дуже смакує.
Так, 100%. Там ще ферментація ягоди лічі і винних дріжджів. Вона прямо аж бодрить як і мізки, так і смакові рецептори.
Зараз перейдемо потрошки до персоналу.
Це теж у тебе така унікальна тема, я знаю, саме для тебе. І в мене таке питання, як знайти і втримати гарного баристу до своєї кав'ярні?
Так, персонал – це моя дуже улюблена тема, тому що у мене він довго не затримується. Я не те, що звільняю людей, я людям стараюсь говорити правду, що буває, іди, йди, шукай себе, це не твоє. Тому що є люди, які не можуть опрацювати свої комплекси зажатості, тому що кав'ярня такого типу, як у нас, вона є дуже, дуже домашня і дуже емоційна. І тому тут потрібно максимально грати з людьми, не тільки готувати каву, а вміти з ними контактувати. А у людей не завжди це виходить, тому що розкритися, бути собою звучить легко, а треба більше практики. Тому я не люблю прощатися з людьми. Якщо ти знаходиш хорошу людину, шукай їй заміну. Тому що люди дуже швидко виростають. Якщо людина на своєму місці і він зрозумів модельність, як воно що працює, йому потрібно давати якусь можливість для росту. І ти шукаєш наступну. Такий наш процес, до речі, в кав'ярнях. В кав'ярнях дуже високий потік персоналу. Особливо сьогодні молоді люди, альфи, зети, вони себе шукають, вони не хочуть працювати, вони десь літають, в якихось депресіях падають. А це наш формат, це наша категорія людей для цього виду діяльності. Тому з людьми дуже тяжко. Тому власник повинен бути універсальним і виконувати любу функцію. І складну, і нескладну, і не соромитись, і не комплексувати. А персонал шукати потрібно завжди. Є така цитата. Відкривається ресторан, відкривається вакансія. Вакансія закривається тільки тоді, коли закривається ресторан. Тому з персоналом, мені здається, що це вже, хоча персонал підшукується до відкриття кав'ярні, а те, що ми ось з тобою обсудили, обговорили, я так підчеркну всю нашу розмову і скажу, що найцікавіший процес і найтворчий процес – це до відкриття кав'ярні. Ти тратиш кошти, ти вибираєш, ти твориш, ти щось міняєш, це задоволення. А от коли ти вже відкрив двері для гостей, ти вже нічого не купуєш, ти вже чекаєш цих людей. А люди можуть не піти. І ти починаєш з собою в голові Чи я те роблю, чи я тим займаюсь, навіщо я це зробив, а як мені випутатись? Я це називаю барани, які дуже швидко плодяться в голові. Їх треба прижимати і чекати. Звичайно, на сьогодні є маркетинг, про який ми можемо в наступних наших таких подкастах розкрити це питання, тому що маркетинг сьогодні забирає дуже великий відсоток всього фінансового плану, плюс туди потрібно креатив, туди потрібно щось видумувати, щось змінювати. Тому оця, вернусь на початок, франшиза і ідейність, коли ти твориш сам концепт, ти його знаєш, ти його відчуваєш, і ти можеш будувати файну стратегію маркетингу. Тому що без цього, без соцмереж сьогодні кав'ярня просто не існуватиме. Особливо, якщо ти працюєш з хорошою кавою, хочеш людям не тільки давати продукт, а давати класну емоцію. Тому що для нас дуже важливо не одноразовий гість. Нам важливо, щоб цей гість став нашим і приводив за собою ще людей. Щоб йому було комфортно, класно, смачно і легко. От від персонала залежить дуже оця легкість така.
А от ти зараз затронув тему маркетингу, і в мене теж по цій темі є до тебе питання. Це що саме взагалі приводить людей в кав'ярню? От що саме в маркетинговій системі працює? От, наприклад, там карти, там YouTube, TikTok, не знаю, там Instagram, реклама, банерні реклами, чи реклама там через інтернет, що саме працює?
Потрібно пробувати все. Найперше, це є реклама локальна, тому що ми проаналізували, ми вивчили, які є конкуренти, яка є активність людей, звідки ті люди. А на сьогодні інструменти реклами мега розширені. Ми можемо бити точечно, збирати одних людей територіально до нашої локації, інших людей ми можемо задавати месенджі цікаві для того, щоб прийти, побачити, скуштувати. Тут теж підкріплюється унікальність. І потрібно пробувати як і онлайн, так і офлайн, радіо, бігборди, тому що маркетинг на сьогодні дуже багато чого виконує. Це правда. Ну що ж, на сьогодні ми ось так в таких моментах не критикуйте нас сильно, но коментуйте. А нашим глядачам за найкращий коментар, може бути оригінальний, креативний або професійно глибокий, ми відправимо ось такий кавовий бокс від лавки до кави. Максиме, я радий був тебе бачити, поспілкуватися.
А я тебе чути?
Не здумайте відкривати кав'ярню, воно вам не потрібно. А ми з тобою до наступних зустрічей.